Бахкає, тікаємо, ховаємося, все одно садимо, виходимо і садимо, щоб було щось на городі, щоб не було пусто. Картоплю, морковку, буряки, гарбузи, е, е, кавуни, е, що ще садимо, горох, ой, м, огурці, помідори.
Ситуація в нас е, нелегка, можна сказати. Обстріли, ну, майже щодня. Ось. Але ж працюємо, стараємося <laughs> жити як е, ну, життям с- таким, як обично, ну не завжди виходить.
Мало хто знайшов таку можливість, і хто переживає за себе, за дітей, ті люди виїхали. А в основна маса всі тут, всі надіємося на краще. Постійні вибухи і такі голосні, що стоїш на городі і присідаєш кожного разу нижче. А ну, ночі дуже тривожні. Ночі тривожні, коли чуєш, обстріли йдуть, там ж територія вся, що обстрілюється близько, постійно гради, постійно цікаві вибухи. Це ж ночі вже безсонні. Тут до Хотіні кілометрів, якщо не по трасі, по прямій кілометрів, мабуть, п'ять-шість, не більше.